Вітаю всіх! Сьогодні готую кетчуп з яблуками. Для цього нам потрібно три кілограми помідорів, два кілограми яблук та пів кілограма цибулі. Помідори порізала на куски. Яблука почистила, видалила серцевину і розрізала на чотири частини. Цибулю нарізала півкільцями. Всі ці продукти ставлю в каструлю і варю на вогні, часто помішуючи, до стану кашки. Помідори, яблука та цибулю я варила годину. Все стало м'ягеньке і схоже на кашу. Зараз я це все подрібню блендером. За допомогою блендера перетворюю цю масу на пюре. Пюре перетираю через ситечко. На ситечку залишилось насіння і шкірочка від помідорів, а тут така перетерта однорідна маса, з якої далі буду варити кетчуп. У протерту масу додаю суміш спецій: чайна ложка меленої кориці, шість штук гвоздики, десять штук духмяного перцю та двадцять штук чорного перцю. Це все зав'язую в марлючку і проварюю в кетчупі. Пізніше додаю двісті грамів цукру, сорок грамів солі, приблизно півтора столової ложки, та сто грамів оцту. Кетчуп уварюю до потрібної густини. На повільному вогні кетчуп варився півтора години. Він зменшився в об'ємі та став густішим. Зараз я його розливаю в банки і закриваю кришкою під ключ. Вихід з однієї порції два з половиною літра. Готуйте з любов'ю, і все у вас вийде. Бажаю всім миру та перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.